Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Росіяни атакували авіабомбами Харків та передмістя, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Зранку ворог із авіації ударив по Дергачах. Ударна хвиля зачепила три багатоповерхівки та приватний будинок. Ще один боєприпас влучив по відкритій території у Солоницівській громаді. Пошкоджені два будинки, паркан. А вночі авіабомба поцілила по Харкову. У Новобаварському районі уламки потрощили приватний будинок, автомобіль та вікна у двох багатоповерхівках. Обійшлося без постраждалих.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас «ГРОМ-Е1». Це гібрид плануючої авіаційної бомби та ракети. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють прокурори та слідчі.